Усім привіт! 12 на годиннику. Головні новини за цей час я вам розповім. І починаємо з того, що, на жаль, триває повітряна тривога в Україні по всій території, у всіх регіонах, через те, що в Білорусі знову злетіли російські міги. Це десь на 1,5-2 години маємо перетерпіти. Сподіваємося, що жодних пусків не буде, принаймні раніше такого не було. Але давайте про хороше. Ще 850 росіян знищено за добу. Збройні сили України гарно відпрацювали і точними ударами знищили наших ворогів. Але що відбувалося на фронті протягом доби, давайте дізнаємося у зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалась 342-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ракетних ударів, здійснює артилерійські обстріли цивільних об'єктів та помешкань мирного населення. Так, протягом минулої доби противник завдав 3 авіаційних та 4 ракетних удари, здійснивши понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по житлових будинках міста Херсон та Очаків. Є постраждалі серед мирних жителів. Високою залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнаючи великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському та Запорізькому напрямках обороняє раніше захоплені рубежі. Відзначається зневіра особового складу підрозділів Російської Федерації у рішеннях власного військово-політичного керівництва та виснаження особового складу від інтенсивності бойових дій. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Спірне, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Кліщіївка, Іванівське, Авдіївка, Водяне, Первомайське і Вугледар на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів противника. Продовжуються обстріли військами Російської Федерації населених пунктів поблизу державного кордону, що спричиняє втрати серед цивільного населення та руйнування приватної власності. Окупанти обстріляли райони населених пунктів Хрінівка, Гута Студенецька і Красний Хутір Чернігівської області, Сопич, Волфине, Шпиль, Басівка, Запсілля, Мезенівка, Велика Писарівка Сумської області та Ветеринарне, Глибоке, Стрілеча, Борисівка, Нескучне, Стариця, Огірцеве, Верхня Писарівка, Вовчанськ, Бударки, Новомлинськ та Дворічна на Харківщині. На Куп'янському напрямку від ворожого вогню постраждали Синьківка, Куп'янськ, Іванівка, Кислівка і Котлярівка Харківської області та Новоселівське і Андріївка на Луганщині. На Лиманському напрямку обстріляні Новоєгорівка, Макіївка, Невське, Червонопопівка, Кремінна Луганської області та Ямполівка, Діброва, Ямпіль і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Озарянівка, Дружба, Іванопіль та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий танковий, мінометний та артилерійський вогонь потрапили Бердичі, Тоненьке, Сєвєрне, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Новопавлівському обстріляно Водяне, Богоявленка, Новоукраїнка, Вугледар, Микільські дачі та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку постраждали, зокрема, Времівка і Новопіль на Донеччині, а також Ольгівське, Білогір'я, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Кам'янське і Новоселівка Запорізької області. Загалом понад 20 населених пунктів. На Херсонському напрямку обстрілів з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів зазнали райони населених пунктів Одрадокам'янка, Іванівка, Токарівка, Антонівка, Первомайське, Велетенське та Херсон. Противник продовжує зазнавати великих втрат та почав використовувати додаткові цивільні медичні установи для розміщення поранених російських загарбників. У місті Луганськ на території пологового будинку міської лікарні номер 3 та пологового будинку обласної лікарні окупанти розгорнули так званий польовий шпиталь, де лікують російських військовослужбовців. У зв'язку з використанням противником двох пологових будинків для лікування поранених росіян в місті можливо прийняти пологи лише в Луганському обласному перинатальному центрі, де катастрофічно не вистачає місць та створюються ризики і несприятливі умови для пологів. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 4 удари по районах зосередження ворога, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження та 2 склади боєприпасів окупантів. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! І далі більш детально, що відбувалося в регіонах за добу. Так, на Херсонщині окупанти 54 рази обстріляли територію регіону з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Там пошкоджено житлові будинки безпосередньо у Херсоні. На Донеччині 3 людини поранені. У Кураховому пошкоджено 2 багатоповерхівки та 3 приватні будинки. У Іванопіллі 3 приватні будинки і ще 2 на околицях Часового Яру. На Харківщині у Вовчанську одна людина загинула, одна поранена напередодні. Пошкоджені багатоквартирні будинки, об'єкти промисловості, районний відділ поліції. У Куп'янську зруйновано об'єкт транспортної інфраструктури та пошкоджено приватні житлові будинки. На Миколаївщині росіяни били з РСЗВ по акваторії та населеному пункту Очаківської громади, а також Куцурубській громаді. Зруйновано та пошкоджено адміністративні будівлі, житлові будинки та господарські споруди. І на Дніпропетровщині окупанти били по Мирівській громаді з важкої артилерії, це Нікопольщина багатостраждальна. Там 3 приватні житлові будинки пошкоджені, 2 господарські споруди і лінії електропередач. На щастя, обійшлося без постраждалих серед мирного населення. І далі все про наші майбутні F-16. Байден відкинув можливість постачання Україні винищувачів F-16. Так повідомило видання «Голос Америки». Відповідаючи на питання журналістки, чи постачатиме США Україні винищувачі, президент США сказав ні. Однак, ймовірно, що Байден міг взагалі не розчути її питання. Давайте коротко подивимося відео, на якому це зафіксовано, і зрозумійте, чому я так вважаю.
President! Mr. President! Mr. President! Mr. President! Mr. President! Mr. President!
Відверто кажучи, там дуже важко розчути, що сказала там Ukraine, і він каже no, тому є журналістська традиція у Сполучених Штатах серед американців, вони просто один поперед одним вигукують свої питання, і так на кожному брифінгу, і, зокрема, і в Білому домі, якщо подивитися. І тому, ймовірно, що він реально міг це не розчути, бо декілька журналістів щось йому казали, і кого він саме почув, що він саме почув на даному етапі невідомо. Утім, у Білому домі прокоментували позицію Байдена. Зокрема, координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі наголосив на тій допомозі, яку вже надають Україні Сполучені Штати.
Я процитую, що він сказав: надається багато можливостей, які будуть надіслані в найближчі тижні та місяці. Види можливостей, які будуть критично важливі для того, щоб допомогти українцям у боях взимку, а також у таких бойових діях, які, як ми очікуємо, вони будуть вести навесні, заявив Кірбі. Мався на увазі контрнаступ, який все анонсують зі всіх боків, який ми будемо проводити навесні. Утім, однозначно Кірбі не сказав, що ні, F-16 не буде. Що зрозумів Байден, теж невідомо, тому зараз багато хто почали трактувати це як його тотальну відмову, але насправді ні. Наші дипломати продовжують працювати над тим, щоб розблокувати питання постачання Україні нових винищувачів і далекобійних снарядів, далекобійних ракет. І, знову ж таки, речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат поточнив щодо того, наскільки ми потребуємо нової сучасної авіації. Так от, для свого захисту Україні потрібно до 200 нових винищувачів. За словами Ігната, Україна потребує заміни морально та фізично застарілих радянських літаків різних типів єдиним типом багатоцільового винищувача. І ним якраз таки може стати винищувач F-16. Наразі авіаційне угрупування окупантів, яке зосереджено на 4 десятках аеродромів у Росії, Білорусі, окупованих територіях, у 5-6 разів переважає українську авіацію за кількістю бойових машин. Тобто осучаснення потрібно нам не тільки під час воєнного стану, під час бойових дій, а навіть коли завершиться війна і під час миру ми також маємо осучаснювати свою авіацію. І такі плани, зокрема, за словами Ігната, були, але вони не могли бути миттєвими, але зараз мають просто пришвидшуватися. Плюс ми поступаємося в технологіях, пояснив Ігнат, тому потреба насправді є дуже серйозна. Необхідно створити до 5 бригад тактичної авіації з одним типом багатоцільового літака західного зразка. Який тип це буде, зараз визначається, це поточнив Ігнат. Він також пояснив, що усе одразу Україні точно не дадуть, і спершу це буде декілька авіаційних підрозділів ескадрилей. Тому чекаємо на більш офіційну інформацію, бо я знову ж таки, як і вчора, нагадую, що 14 лютого має відбутися нове засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», і на ньому, зокрема, також будуть обговорювати, принаймні українська сторона буде обговорювати питання постачання винищувачів Україні. А перші 60 БМП «Bradley» відправили до України. Як повідомило транспортне командування Збройних сил США, перша партія вирушила від берегів північного Чарльстона, це Південна Кароліна. Відправлені Bradley забезпечать українським силам додаткові наступальні та оборонні можливості для захисту своїх кордонів від незаконного вторгнення Росії.
Окрім того, Норвегія відправить Україні танки «Leopard 2» якнайшвидше і, ймовірно, в кінці березня. Про це повідомив міністр оборони країни. Але наразі він не називає кількості, які вони нам можуть поставити. Адже загалом у Норвегії насправді лише 36 німецьких танків. Тому це може бути просто кілька одиниць, які вони нам передадуть, але насправді в сукупності вони нам також важливі. Кожна країна потрошки дасть, і в результаті загалом матимемо ми ті 300 танків, які так потрібні зараз Україні, щоб проводити контрнаступальні дії. А у Канаді пропонують визнати ПВК Вагнера терористичною організацією. Нижня палата парламенту країни одностайно підтримала постанову про направлення пропозиції уряду. Як йдеться у тексті постанови, процитую, зважаючи на інформацію про порушення підтримуваної Росією групи «Вагнер» прав людини та напади на цивільних в Україні, а також в інших частинах світу, Палата громад закликає уряд негайно визнати групу «Вагнера» терористичною організацією. Але у Канаді рішення про внесення певних організацій до переліку терористичних належить до повноважень уряду, тож ця постанова є рекомендаційною, а не обов'язковою до виконання. Але тим не менше, якщо уряд це ухвалить, то це буде вже відповідно обов'язок. І наостанок, СБУ знову затримала ворожого агента. Цього разу це депутат забороненої ОПЗЖ, який працював на російську розвідку у східних регіонах України. З жовтня минулого року депутат Сіверської міськради збирав розвіддані про дислокацію підрозділів Сил оборони України на території Бахмутського району. Також він передавав координати місцевих об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергогенеруючих підприємств. Співробітники СБУ затримали зловмисника на спробі чергової передачі агресору закритих відомостей. Його заарештували і вже й обрали запобіжний захід. Ось такі у нас були політичні сили, які тепер ми намагаємося викоренити. Такі новини були на цей час. Бережіть себе, підтримуйте проект UMN, тому що ми працюємо лише завдяки вашій фінансовій підтримці. І зустрінемося ще о 15-й годині для оновлених новин.